Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Посвідчення маєте волонтера? Маєте? А можете показати його? А по цих телефонах ви дзвоните, ніхто трубки не піднімає, так?
Дзвонили в правий сектор про знайомий.
Обережно, псевдоволонтери. Народний контроль затримав шахрая, який шукав кошти нібито на операцію для хлопчика. Волонтер розповів, що їде до Львова до матері хворого та зупинився у Тернополі, аби підзбирати грошенят. Тільки от хильнув зайвого і заснув на вокзалі.
Я просто, ну, знайомий, і мама попросила мене сюди приїхати, щоб зібрати кошти. А сьогодні, ну, напився.
Ви п'яні.
Я п'яний і не виходив на роботу. І міліція прийшла і мене забрала.
Документи Вадиму видали у Львові. Точну адресу фонду хлопець назвати не може. Журналісти «Народного контролю» спробували зателефонувати на контактний номер, який вказаний в документах, проте абонент не відповідав.
Залиште ваше голосове повідомлення після звукового сигналу.
При обшуку у псевдоволонтера знайшли скриньку. Благодійна скарбничка, хоч була і опломбована, проте зламана у кількох місцях. Народний контроль перетелефонував матері хворого хлопчика. Жінка підтвердила, що особисто знає волонтера. Проте за десять хвилин мати перетелефонувала і сказала, що хлопець вже не працює у фонді.
Я дзвонила тільки що до директора цього фонду, він сказав, що він не бере поза зоною і не бере трубки, і, коротше, що він е, не працює.
Як це так, Юль?
А от він є біля нас.
Ну, так сказала, я тільки що можете зателефонувати до директора цього фонду, він мені сказав, що він вже не працює.
На псевдоволонтера правоохоронці склали протокол. Народний контроль разом з патрулем також поїхав у міський відділ ем ве ес, аби пересвідчитися, що шахрай не уникне відповідальності.
Документи, скриньку, все це в нього конфіскували. Воно знаходиться все в міському відділі, його відпустили, значить, але він десь готовий з'являтися на вимогу слідчого, аби давати покази. Необхідно довести шахрайські дії, власне, цього чоловіка. Тобто незаконне присвоєння цих коштів, які він назбирав, незаконне їх використання, це є вже кримінальне правопорушення. Якщо це буде йому доведено, значить проти нього буде порушено кримінальне провадження.
Народний контроль застерігає тернополян. Перед тим, як жертвувати гроші, перевірте, чи не шахрай, бува, їх збирає. У справжнього волонтера зі собою має бути кілька документів, а саме посвідчення волонтера від фонду з фото, нотаріально завірена копія реєстрації фонду та статуту, договір, укладений між фондом та батьками хворої дитини, діагнози з лікарень з мокрими печатками. Інтернет-ресурс, де можна дізнатися інформацію про фонд. Якщо якогось документа волонтера немає, то юристи радять зателефонувати у благодійний фонд та до правоохоронців.
Людина може назвати і копію посвідчення волонтерського, Дані і знати, якщо його нема, або посвідчення в нього просрочене, цю інформацію нада- надасть фонд. Потрібно звернутися до правоохоронних органів, до правоохоронних органів, е, повідомити про даний факт, і вже тоді вони приймуть відповідні дії.
Народний контроль і надалі боротиметься з псевдоволонтерами і застерігає тернополян бути уважними та обережними. Зоряна Яремишин, Андрій Бодак, Народний контроль.